Вій. Микола Васильович Гоголь. І стала панночка прикликати всю нежить, всю нечисть, і почали пробиратися в вікни оскверненої церкви чорти. Почали пробиратись туди людожери, мертві утоплениці, мавки, русалки. Страшніші один за одного були ті мерці. Всі шукали Хому Брута, і всі його не бачили. Цокотіла зубами панночка, шкрябалась об невидиму стіну і не могла знайти Хому Брута. Мавки билися прозорими руками об скляні двері. Чортенята бігали навколо крейдяного кола. Страшно було Хомі Бруту. І читав він уперто псалтиря. Знемогла панночка, посиніла вся. Вінок на її голові опадав білим листям лілей. І вирішила вона сказать такі слова. Покличте Вія! Вія покличте! Покличте Вія! І в ту ж мить страшна потвора з'явилася в церкві. Дух, мов корінь дерева, весь у землі, а вії його то такі були довжелезні, що тяглись по землі. І йшли біля нього слуги його, страшні духи вели його під руки. Спинився Вій і сказав: підніміть мені вії. А потім глянув на Хому Брута й сказав: он де він!